За кілька днів до нового року на будівлі драматичного театру з'явилося полотно для реконструкції, паркан та каркаси під входи. На прес-конференції у листопаді директор театру повідомляв, що до першого грудня минулого року вони планували встановити усі вікна та двері, а після прохідну галерею для глядачів.
Німецький фонд охорони пам'яток згодився і профінансував нам частину аварійно-відновлювальних робіт. Це що стосується наших вхідних дубових дверей. Вони взяли на себе не реставрацію, ремонт, бо реставрація – це дуже там дороге і довге, і все це ми відкладаємо на потім. Ми будемо встановлювати прохідну галерею, щоб можна було пройти безпечно для людей між нашими колонами. Тобто, як тільки ми встановимо цю галерею, ми відкриємо касу театру там, де вона і повинна бути, там, де люди звикли до нас приходити, і почнемо продавати квитки вже в звичному для людей місці.
Після ракетного удару дев'ятнадцятого серпня по драмтеатру майже через місяць зіграли першу виставу у білій залі. Згодом об'єднали акторів і глядачів на сцені, зробили на ній глядацьку залу і лишили місце для акторів. Квиток можна було придбати через інтернет, а заходили глядачі у театр через чорний вхід для працівників театру. Дуже скоро відвідувачі заходитимуть через звичний для них вхід до глядацької зали, яку працівники театру сподіваються також невдовзі відкрити. Усі роботи з відновлення театру виконуються коштом благодійних організацій та грантових коштів.
Маємо такі амбітні плани. Я думаю, що лютий, максимум березень, щоб ми змогли запустити нашу велику концертну залу, щоб ми могли вже приймати людей. Головна мета – це зняти аварійну ситуацію в тій частині театру, яка сьогодні ще поки що складає небезпеку для відвідувачів. Ми над цим працюємо, є певні домовленості. Сподіваємось, що ми через два роки вже з вами сторіччя театру зустрінемо в тому стані і працюватимемо над цим, не тільки сподіваємось, щоб нам уже було ну, приємно запросити в затишний театр, який відреставрований, відремонтований. Ми запросили вже посла Британії, який тільки приїхав в Україну, і на третій день свого перебування як посол Британії в Україні він вже був в театрі. Я запросив його на наше сторіччя. Він сказав, з задоволенням приймаю ваше запрошення і зробив все, щоб театр до сторіччя набув ну, не тільки той стан, який був, а став ще кращим.